І всім привіт, друзі! З вами я, Нікаток. Сьогодні ми будемо знімати Току Боку. Так, я вже, якщо то речі, я все порозкладала, тому що це було б дуже довго і прийшлось би переносити на друге відео. Тому, хто їсть, приємного апетиту, а хто п'є, також приємного апетиту. Все, що я можу побажати. Гарного перегляду. І так, розпочинаємо. Мам, я до себе в кімнату. Добре, йди, мені то яка різниця. Юля, зачекай, я також хочу. І я. Ладно, ідемо, яка різниця. Кстати, я Юлі чуть змінила прическу. Да. В сенсі, я не буду тут, в сенсі, я хотіла окрему кімнату. Ну, так вийшло. В сенсі так вийшло. Я не буду з вами в одній кімнаті жити. Ну, прийдеться, Юля, що ж поробимо. Так, ні, я йду до мами розбиратися. Мамо! Що, Юля, ти чого так ореш? Стій, ти не йди від питання. В сенсі не йди від питання. Ой, треба піти. Що це у нас тумба відкрита, я не поняла. Ну, я що маю знати? Ай, нічого ти не поняла. Чому я живу з Габі в одній і Марком комнаті? Кімнаті? Я не хочу. Ну, слухай, тут не пентхаус у бабусі з дідусем. Що ти хотіла ще? Ну, мама. Коротше, не буду я. Юля, як ти розмовляєш зі мною? Юля, не повишай, будь ласка, голос на маму. Тато, я хотіла в окремій кімнаті жити. Ну, як вийшло, так вийшло. Що ж я пороблю? Чудово! Ти коли речі розкладала, ти не бачила? Я думала, що то просто ви потім заберете то ліжко. Ні. Та ж ви мене не обманювали? Ні. Та блін. Я йду. Йди. Ну, Юля, є плюси? Які плюси? Які плюси? Скоро в школу. Ирина, скоро в школу. Стоп, яке сьогодні число? Ёлки-палки. Уже серпень? Угу. Серпень. Представляєш?
Я не хочу. Чи восьме число? Ну за що? Поясніть мені? За що? Ну, Юля, быстро йдуть якби канікули, щось ти хотіла. Не люблю. Юля, ти чого така нервна сьогодні? Тому що, Марк. Все, я переодягаюся і йду. Куди ти йдеш? А оце вже не твоє діло. Ну і добре. Чорт, не можу взяти тут. За що мені це? Так забрати цей одяг. Все, я пішла. Йди. Як воно мене достало. Юля, що сталося? Нічого, ба. Нормально, ще й дверми хлопає. Юля, відкрий назад двері. Відкриваю. Все? Добре, все. За що мені? Ну за що це літо так швидко кінчається? А ти якби не пробувала з нею якось порозмовляти? З ким? З Юлею. Ти серйозно? З Юлею та ще й розмовляти? Вона ж цей. В неї, походу, переходний возраст просто пішов. Серйозно? Да, представляєш? Марк, тебе теж. Ні, я просто не люблю, коли Юля так. Всі не люблять, даже мама цього не любить. Да всі цього не люблять. Хм. Почекай, в мене є ідея, щоб в неї покращився настрій. Яка, купиш їй 15-й айфон, як вона хотіла? Ні, ти що? Вона хай ходить з 14-м. Ну, тоді я не знаю. Я переодягаюся. Ти переодягайся, переодягайся, а в мене то є ідея. Яка вже, розказуй. Зараз. Мам. Да, Марк, що? Чому ти зла так? Марк, ти прийшов мене це спитати? Та ні, ні, ні. Певно, що дуже хотів на концерт попасти. Ну, бистріше можна? Ну тако, в Юлії переходний возраст. Вона щось психує, нічого не це, не хоче. Угу. Да. І може, ти не зводиш на той концерт? Я теж туди не проти був би сходити. Ой, ви б всі не проти були б туди сходити, я тобі так скажу. Ну то що, зводиш? Ой, ладно. А якщо я скажу ні?
Ну, скажи да. А якщо я не захочу сказати так, то скажи так. Марк, я не така наївна, слухай. Ну, будь ласочка, ну Юля в поганому настрої. Якщо ти додасиш свої гроші, то окей. Ну, мам, та я шуткую, добре. Звісно ж, добре. Тільки давай чуть-чуть пізніше. Добре, без проблем. От і все. Давай, чуру звідси. Габі! Що, Марк, що ти кричиш? Знаєш що? Що? Ти виграв мільйон? Вітаю. Та не мільйон, боже, заспокойся. Слухай уважно. Ми поїдемо на концерт. На який ще концерт? Блэкпінк? Який Блэкпінк? Це хто вообще? Неважно. То на нього? Ні. А до якого? До мого любимого. Ти його знаєш. Ні, я туди не поїду. Я його не знаю. Він мені не дуже подобається, так що ні. Ні, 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 ні. І ще раз ні. Точка. Ну тоді я за тебе не плачу. Мама не плаче за тебе. Не платить. Отак от. А якщо ти не хочеш, то окей, не хочеш, так не хочеш. Я поїду сам з мамою, з Юлею, з дідусем та бабусею. Ладно, їду я. Одної дома якось нудно лишається. А можна Кіру тоді пригласити? Тобі мама не дозволить. Тоді я з вами їду, які ж в мене? Мене вибору немає. Ой, ну подумаєш, може і є, хто знає. Угу, є, розказуй, розказуй мені. Так. А я йду в туалет схожу. От і йди. Больно надо мені знати. Ми за цю Юлію тепер ще посварилися з Габі. От що це таке? От, друзі, от як нам помиритися? От, ну як? Поясніть. От одна все обідалась на когось, все, зразу ми всі сваримося. От як це розуміти? Ай, да. Кстати, друзі, хотіла подякувати за те, що ви підписуєтесь та ставите лайки. О, стоп, що? У мене смс-ка прийшла. Що? Мама? Да, син? Да, Марк, що сталося? У мене 200 гривень на балансі. І що? Сенсі, 200? Да. Тебе ж там почти півмільйона було, Марк. Я ж Юлію оплатив робокси. На iPad, да? Ну да, на iPad же ж. Габі ж всі потратила на одну карту, блін, щоб пограти.
І що тепер? У мене 200 гривень на балансі, мама. Я хочу, щоб в мене було більше грошей. Добре, зараз скину. Скільки тобі скидати? 50? Окей, зараз скину. Давай, я пішов. <laughs> Ладно, скину 12 тисяч. Дай телефон. На, лови. Обережно. Так. Угу. Так. Марк, який в тебе пароль? 4958. 4958. Є. Так, прізвище Вазовські. Ну, і, в принципі, все. Ой. Зараз прийде Марк. Добре. Так. Кстати, у мене появився котик Кай, і у Гебі появилася свинка. Вона ще її не назвала. Це їхні загранпаспорта. Так, да. О, мій сок тут валяється. <laughs> Смакота. А, Марк, вийди! Ой, понял. Все ненормально. О, хорошо, ручки помити. О, хай. Хай. Так, ну все, в принципі, заплатити за білети VIP. На що VIP? Ми ж можемо просто прийти на концерт. Та навіщо ж? Можна ж просто really піти на концерт. І віпку ще взяти заодно, щоб вони трошки повеселилися, так скажемо. Ладно, беру віпку. Берем. Так. А це, кстати, Менді. Собачка. О, я такий радий. Чому? Ну, вгадай, на концерт ми їдемо. А, ну я нічого в цьому концерті твоєму не понімаю. От не понімаю я, і що мені тепер робити? Я звідки маю знати? Так, ладно, все, нічого не знаю, я зараз буду читати книгу. Читай. Ой, а що тут татовий телефон? Тато! Да. Ось твій телефон. О, дякую. Ти його шукаю вже. Серйозно, ти його шукав? Він на землі був. Він на землі був? Да. Ти не став на нього? Ні. Не слава Богу. О, повідомлення прийшло. Стоп, що? Що, Мак? А, мені мама мала скинути 5 тисяч. Да, не 50, на жаль.
5000. Чому мені прийшло 12? Стоп, що? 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 Тебе до 50 достало. 51 уже. Мама все-таки 51 задонатила. Мені, походу. Ну, гривень. Почекай. Мама! Мама! Мам! Мам! Що ви кричите? Мама, мама, мама. Що? Ти мені скільки дала грошей? Ну, я тобі сказала. Ми скільки з тобою домовлялися? 50. Ой, а я скинула 53. Так що? А Габі, а ну-ка, мотнися кабанчику. Сам ти кабанчик, слухай. Ой, ну вибач. Чорт, взяла. Та ні! Мені не книжка надо, не люблю книжки. Мак, ось до. Давай сюди быстріше. О, уже 53. Ну, буде 3000 тобі ще. Дякую, мам. На здоров'я. Цікаво, скільки він же ж там Юлі задонатив? Так, ладно, я йду книжку на двір читати. Ти зі мною? Ну, я книжку не можу взяти. Що? Ні. Чому я не можу взяти? О, все. Погнали. Ой, до мене дзвонять. Зараз почекай. Алло. Алло, Макс, привіт. Я тобі не Макс. Ой, Марк, забувся. Короче, слухай, не хочеш піти з нами погуляти з пацанами? З якими пацанами? Ти вообще нормальний? Да, я нормальний. Ну то що, йдем? Ні. Понятно. Пока. Пока. Больно надо мені з ними гуляти. Так чого ти з пацанами ж? І що? Тепер? Ну, ладно. Так, я йду. О, Марк, а ти що, йдеш книжки читати? Да, з Габі йдемо почитаємо. Ну, йдіть, ідіть. Ой, треба буде зараз перевдягнутися. Та так і не перевдягнувся. Юль, що ви хочете? Прийшли мені надоїдати? Ні, ми прийшли книжку читати. Читайте. Знову за літом скучаю. Угу. Так, діду, ідемо переодягатися. Ні-ні-ні, стоп. Стоп, що, воно теж розстеляється? Я лише тільки що дізналася.
Стоп, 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 не переодягайтеся ще. Ми зараз будемо їхати. Куда? На концерт? На який ще концерт? Ти зовсім збожеволіла. На концерт і ще заїдемо кудись. Ми на метро знову поїдемо. Ну да, що ж, у нас ми ж прилетіли, не машиною приїхали. Ну так давайте таксі замовимо. Таксі зараз в Польщі дуже дороге, мам. 5 тисяч, найдешевше. Серйозно? Угу. Ну, я можу заплатити нам на таксі. Туди-сюди це 10 тисяч, мам. Ти давай краще на метро поїдемо. Ну, окей, на метро, так на метро. Малі хоча б трошки природу побачить. Так, діду, ти не переодягайся, то в тебе нормальний лук, а я вдягну це во. О! О! А ну-ка, Марта, подивися, я гарна. Да, прекрасно. Дякую. А, я пішла. Добре, йди. О! Мама кличе нас, як будто я. Ми підемо? Окей, йдіть. Мам, що, ми вже їдемо? Да, чого ви прибігли? Звідки ви знаєте? Мам, ми почули, як ти з бабусею розмовляла. А, ну добре. Давайте біжіть, збирайтеся. Ура, збирайтеся, збирайтеся, збирайтеся! Так, треба веселе щось вдягнути. Угу, я це вдягну. М? Як я тобі? Уокер! Ну да, ти уокер. Все, погнали, йоу. Угу, давайте, побігли. Мам, ми готові. Так, стоп, зачекайте, не так все швидко, спокійно. Ідіть до входу. Ми з Менді пограємося. Граємося. Так, іди вдягайся, вибирай, що будеш вдягати. Вдягну їхній мерч. Зараз Юля. Юля! Юль! Юль! Ну що, не чує мене? Напевно, я йду її покличу. Іди. Юля! Юль! Юля! Ти що, ігнориш мене чи що? А, ні, я просто не почула. Що, бірушок, що ти так далеко? Що ти так близько не чуєш? Та ні, просто задумалася. Йдемо. Куди? Переодягатися. Куди вже переодягатися? Вгадай. Ми їдемо на концерт. На який концерт? Ну, на твого любимого і Марка Співака. Що ти сказав? На твій і Марка любимий цей співак концерт. Я думаю, ти зрозуміла?
Я рада! Боже, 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 що мені вдягнули? Це во, все, я їду. Юля, почекай, не так быстро ж. Ти куди так женешся? Неважливо, ну я женуся. А-а-а! Заспокойся. Тихо. Бистріше. Тихо. А навушники взяти? О, точно, зачекайте. Почекайте мене. Добре, добре, чекаємо, чекаємо. Все, я достала навушники. А, побігли. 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 Юля, чого ти така щаслива? Бо на концерт. А. Да, на концерт, серйозно? Стоп, а ти що, знав? Ну, ні. Ну так чого ти так не радієш, як я? Це ж шок. Ну, шок? Ти знав, серйозно? Ні, я не знав. Так, все, хватить прикалюватись. Давайте, погнали. Уху! Зустрінемося у метро. Так, ми вже всі тут. Зачекайте мене тут, будь ласка. Добре, добре. Мгм. Добрий день. Здрасте, добрий день. Вам чого? Нам, будь ласка, квіточки. Які? Ось ці от можна. Та ось ці от. Ось ці. Мгм. Добре. Я потім гроші принесу, у мене налічки немає. Карткою тоді. Зачекайте. Так, допустим, що я заплатив. Ось. Угу, добре. Ми забулися всі телефони просто. Стоп. А ти телефон не взяла? Юлі є. Класно. Ну, у нас тільки один і тот. Ну, ви знаєте, який у нас телефон. Ну да, це ми знаємо. А що це таке за квіти? Це кому? Тобі? А це, Юля, тобі. <gasps> Тато, ти серйозно? Так. Боже, дякую, майкушечка, синок. Боже, дякую тобі. Так, уже наша посадка, бігом. Ну, в сенсі посадка. Ми маємо їхати. Угу. Погнали. Так. О, ні. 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 А що? Так. Ладно. А бабуся буде слухати музику, так. Бігом, я спішу на поміч.
І так, друзі, о, що? На цьому моє відео все. Тому, якщо ви хочете побачити, як вони будуть тусуватися, тоді лайкайте та дивіться. Та підписуйтеся обов'язково. Тому всім пока-пока!